Зіпелор при болю в горлі.
Напружені крос-батли тринадцятого сезону «Голос України» тривають, і на черзі останній крос-батл, і він обіцяє бути суперпотужним.
Зараз на цю сцену вийде людина. Це, не знаю, це енерджайзер. Ізабелла Іващенко.
Tell me that you need me. Tell me that you want me. Tell me that you need me. Tell me that you want me.
Я ні за що з вами не попрощаюсь, ні за що. Ви проходите разом.
З тим, як я рухаюся по проєкту, у мене дуже підсилилося відчуття, що я роблю правильно. Я з дитинства хотіла бути в музиці. Я багато вчилася, і в мене були плани на весну двадцять другого року, і, і все змінилося в один день. Проєкт «Голос» для мене став таким натхненням на подальші дії в моїй кар'єрі. І це допоможе мені говорити про речі, які я хотіла все життя говорити, але не наважувалася через думку інших людей. Я так хотіла вийти на сцену вже до людей. Я просто хочу, я просто хочу поділитися з людьми емоціями, які запам'ятаються у них на все життя, які дозволять їм відволіктися від серйозності проблем сьогодення. Я хочу пройти далі, і я буду робити для цього все, але тут вирішують люди. І я просто хочу, щоб мене люди почули і зрозуміли. І надіюсь, що мені повезе і в цьому виступі також, що мене почують і зрозуміють люди.
Співачка, яка проводить культурну місію Великій Британії, Ізабелла Іващенко з Ніжина.
Привіт.
Артеме, не такий великий вибір залишився тренерів, у кого залишилися ще артисти.
Так. Я з задоволенням назву це ім'я. Я викликаю на фінальний батл Надію Дорофєєву.
Дуже знаково, хто буде завершувати ці батли сьогодні. Єднаймося, браття, в цю лиху годину. Нехай ворог знає, ми за Україну. Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну. Ці строки може заспівати єдина людина в моїй команді.
Моя гордість, наша гордість, наш захисник Юра Городецький.
Несподівано, що я пройшов крос-батли. Я налаштовувався вже їхати додому, так би. Тобто я співав від душі, я співав так, щоб сподобалось в першу чергу мені і цим сподобалося людям.
Мене підтримують усі, я дуже всім вдячний своїм побратимам і дякую своїй родині, тому що без цього неможливо.
Дружина моя теж військова, ми служимо в різних місцях і в різних підрозділах. Ми майже не пересікаємося один з одним. І з початку повномасштабного вторгнення ми не брали ні однієї відпустки. Але тут голос країни, треба показувати себе, треба показувати культуру. Кажу, давай поїдемо все-таки, тим більше, що це перша відпустка за два роки. Я дуже радий, що дружина поруч зі мною, тому що це велика підтримка. І я дуже проекту зараз вдячний за те.
Відчуваю перед собою велику відповідальність, тому що я хочу донести до всієї Європи, до всього світу і нагадати, що в нас війна.
Нас стараються знищити не тільки державу, а й державність, культуру нашу. Це дуже важливо, як в першу чергу для мене, для всієї України, бути тут зараз і прославляти українську культуру і пісню.
А, да? І ця пісня символізує саме всіх оборонців, хто стоїть за незалежність нашої держави.
Я буду виконувати пісню «Браття українці» гурту «Шабля». Вперше я її заспівав дванадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. І коли почалося повномасштабне вторгнення, люди почали її слухати. Вони, вона набрала великої популярності в моєму виконанні. Побратими дуже часто просять мене заспівати саме цю пісню. Вона характеризує теперішні події.
У мене є хвилювання тільки перед своїми побратимами і перед своїми полеглими побратимами, тому що я в першу чергу пісню співаю для них.
Зустрічайте військовослужбовець Збройних сил України Юрій Городецький.
Для мене дуже важливо сьогодні на всю Європу виконати цю пісню, згадати всіх своїх побратимів, побажати їм сили і терпіння. І хочеться сказати велике дякую всім тим, кого з нами немає. В боротьбі за незалежність життя віддають найкраще. Просто дякую.
Останнє на сьогодні крос-батли і останні крос-батли у тринадцятому сезоні «Голосу країни». І ці крос-батли розпочинає Ізабелла Іващенко.
Вітаю!
Добрий день.
Хай ваш голос лунає на всю Європу.
Голос, як і кава, об'єднує людей.
Справді.
Ooh, I, baby, this love, I'll never let it die. Can be touched by no one. I like to see them try. Oh, I'm a madman for your love, girl. I lost control. I'm gonna make this last forever. Don't tell me it's impossible. 'Cause I love you for infinity. Oh, I love you for infinity. 'Cause I love you for infinity. I love you for infinity. You're darling my soul. You know it aches for yours, and you've been feeling this oh since you were born. 'Cause you're the reason I believe in fame. You're my paradise. Oh, I'll do anything to be your love. I'll be your sacrifice. 'Cause I love you for infinity. I love you for infinity. Yeah, I love you for infinity. I love you for infinity. Yeah.
Пишаюсь тобою, пишаюсь тобою, пишаюсь тобою.